Привіт, мене звати Вася, це TradeLab. Сьогодні у нас Market Outlook, тому став лайк і починаємо.
По BTC ми почнемо з тижневого таймфрейму. В принципі, хочу нагадати вам наш минулий план, HTF-ніший, тобто в нас на 32 500 залишений незнятий наш swing high, який буде виступати глобальнішою ціллю для ціни. Нижче на спотовому чарті в нас залишений пул ліквідності, який буде зараз виступати більш локальнішою ціллю для ціни. Під даним пулом ліквідності у нас знаходиться не до кінця перекритий імбаланс, плюс цей імбаланс буде в синхроні з трьохмісячним таймфреймом і трьохмісячним імбалансом, про який я вам наголошував в минулих відео. Тому в ідеалі хотілося б побачити спочатку зняття пулу ліквідності нижче, тест даного імбалансу, і тоді вже похід по наш swing high. Це, в принципі, я знову ж таки нагадав наш глобальніший план, про який ми вже говоримо не в одному нашому відео. Якщо ми говоримо локальніше, то локальніше ми побачили маніпуляцію над swing low. Також у нас перекривався тижневий імбаланс. Ціна досить непогано показувала реакцію на даний імбаланс. І, в принципі, ціна вже може показувати падіння після перекриття даного тижневого імбалансу, але в нас ще відбулася маніпуляція над даним swing low, тому є ще великий шанс того, що ціна може ще зробити ще одну маніпуляцію над даним swing high після маніпуляції над даним swing low. Або ми вже з актуалки побачимо падіння, якщо у нас будуть на то локальніші фактори. Перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі ціна знову ж таки досить непогано працює у нас з імбалансами. Як бачимо, всі наші імби перекриваються і досить отримуємо непогану реакцію. Але, скажімо так, не до кінця однозначна ситуація, оскільки в нас є ще тут зараз, в принципі, лонгова POI, яка в нас якраз знаходиться в discount масиві, яку зараз тестує ціна. І, в принципі, ми так само зараз можемо побачити з даної POI проміжну реакцію. Як мінімум, найближчим інструментом у нас є імбаланс вище, і до даного імбалансу ми можемо з вами якраз побачити цю проміжну реакцію ціни. Знову ж таки, у нас так само тут досить непогано працювали над ліквідністю локальніше нижче. Перейдемо на 4-годинний таймфрейм. На 4-годинному таймфреймі можемо для себе виділити даний імбаланс, який знову ж таки буде виступати зараз таргетом для ціни. Бачимо, що ціна зняла вже досить немалу кількість внутрішньої ліквідності, і, в принципі, ми зараз можемо побачити з вами проміжну реакцію перед тим, як ми побачимо перекриття імбалансу. Тобто, ну, можемо, в принципі, такий приблизно рух очікувати. Ну і глянемо годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі ціна У нас перекривало досить агресивно імбаланс вище. І зараз після перекриття даного імба ціллю для ціни може виступати даний swing low. Це, в принципі, все, що можна сказати зараз про локальніші рухи ціни. Ситуація насправді досить однозначна. Знову ж таки, ми перебуваємо зараз в рейнджі, в якому у нас присутні як маніпуляції і зверху, так і знизу. Тому слід, скажімо так, діяти більш локальніше, але знову ж таки про глобальний план, як мінімум, це зняття даного пулу ліквідності, я тільки вже тоді хочу побачити якийсь ріст, ну, вже вам наголошую не в одному нашому відео. Я думаю, по BTC поки все, а ми переходимо з вами до ефіру. По ефірі ми так само почнемо з тижневого таймфрейму. Бачимо, що у нас так само відбувалася маніпуляція над свінговим low, і так само ми перекривали в нас тижневий імбаланс, що, в принципі, знову ж таки наштовхує на дві думки, що ми вже із актуалки можемо продовжити падіння, або після захоплення даного swing low ціна може ще захопити swing максимум і тільки тоді вже продовжити наше падіння. Це якщо ми говоримо про тижневий таймфрейм. На денному таймфреймі бачимо, що у нас знову ж таки ціна досить непогано робила маніпуляцію над ліквідністю нижче. Так само бачимо, що зараз у нас так само відбувається sweep. Ми знаходимося в discount save, і в принципі у нас зараз може продовжуватися висхідний рух, як мінімум до так само імбалансу, який у нас залишений вище. Тобто це так само, як і по BTC, на даному етапі є найближчим інструментом, куди ціна може взагалі прийти. Це якщо ми говоримо про денний таймфрейм. Перейдемо локальніше, перейдемо на 4-годинний таймфрейм. Тут, скажімо так, не як і по BTC, у нас був залишений імбаланс. І в даному імбалансі ціна зараз зробила маніпуляцію. І зверху, в принципі, в нас є залишений пул ліквідності, тому ми зараз по ефіріуму локальніше можемо побачити ріст, як мінімум ціллю якого може виступати пул ліквідності. Ну, тобто тут зараз на 4-годинному таймфреймі ефіріум краще виглядає, ніж BTC в сторону пошуку лонгових угод. І знову ж таки, як і по BTC, на годинному таймфреймі у нас теж був залишений баланс, ціна імпульсно перекривала, і знову ж таки, хотілося б в ідеалі побачити після цієї маніпуляції над імбалансом зняття даного мінімуму, але бачимо, що у нас вже, в принципі, присутні перші маніпуляції над локальнішими swing low. Тому Ціна вже, в принципі, з актуалки може продовжувати ріст. Також пропоную глянути індекс волатильності, про який я писав в своєму телеграм-каналі. Як бачимо, аналіз вже плюс-мінус себе відпрацьовує. Ми побачили зняття декількох наших свінг мінімумів. Як бачимо, ріст вже зароджується, як мінімум він може продовжитись до зняття даних свінг максимумів. Що, в принципі, приведе до збільшення волатильності на ринку, до того, що ми можемо побачити більшу волатильність, більші глобальніші рухи, тому цей тиждень, знову ж таки, обіцяє бути цікавим. В принципі, ми бачимо, як воно відпрацьовує по минулих наших ситуаціях. Тому на цьому все. Переходьте в коментарі, пишіть, як вам аналітика, також ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і підписуйтесь на наш YouTube канал. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.